Відгадайте загадку. Трахеїти і бронхіти лікує, нирки і серце стимулює. При захворюваннях суглобів допомагає здавна. Це рослина? Вірно, бузина. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви побачите, як збираємо бузину. Збираємо цвіт бузини і не тільки цвіт, а ще й листя. Дивіться відео, і ви будете знати про унікальні лікувальні властивості цвіту бузини чорної і листя бузини чорної самбукус нігра. Ви дізнаєтесь, що таке самбунігрин і коніїн, і чому не можна вживати понад норму бузину чорну, а також які види бузини не можна зовсім вживати і якою речовиною отруїли Сократа, відомого філософа. Та як мінімізувати дію отруйних речовин самбунігрину і коніїну. Як заготовити цвіт бузини з листям, використання, тобто рецепти застосування в народній медицині, а також протипоказання до вживання. І ви зможете самостійно заготовити певну кількість сировини і за потребою використати. Погнали! В народній медицині бузину чорну використовують уже більше чотирьох тисяч років і використовується вся рослина, але найбільш цінне це цвіт і ягоди бузини чорної. Ми поговоримо про використання цвіту, і треба поквапитися, бо зараз бузина чорна може вже скоро відцвісти, так що збираємо цю корисну рослину. Використовується вона для лікування захворювань дихальних шляхів, виводить вона зайву рідину, має сечогінний ефект, заспокоює нервову систему, містить валеріанову кислоту, сприяє відходженню мокротиння, лікує опіки, абсцеси і попрілості, це товченим листям, володіє дегельмінтируючим і дезінфікуючим ефектом, а також має легку переносну дію, допомагає боротися з вірусами і зміцнює імунну систему. А також при захворюваннях суглобів, артрити, артрози як знеболюючий засіб. Проте є деякі застереження до застосування, тому що рослина містить надзвичайно сильні отрути. Протипоказання до застосування в кінці відео, тому дивіться відео до кінця. Рекомендовано збирати бузину вранці, зриваємо китиці, а також можемо зірвати і листочки. А потім вдома уже розкладаємо тонким шаром. Я використовую коробки з-під піци, дуже добре провітрюється і висихає добре. Висушені квіти бузини чорної використовуються при легеневих захворюваннях і захворюваннях верхніх дихальних шляхів, тому що знімають запалення і мають відхаркувальні властивості. Для приготування настою використовують одну столову ложку на двісті мілілітрів окропу. Настоюють і п'ють теплими. двісті мілілітрів випивають за два-три прийома на день.
Наталя Земна пропонує лікувати сечостатеву систему, зокрема очищення нирок від солей за допомогою такого настою. Одна чайна ложка квітів і листя на одну склянку окропу і два-три рази на день пити. І, за словами цілительки, це допомагає при подагрі, очистка від солей. Складові квітів бузини допоможуть нам зняти запалення при застудах і грипі, а також мають потогінний ефект виведення токсинів через піт. Антиоксидантні властивості завдяки вітамінам і інших мікроелементів допомагає боротися із старінням клітин, допомагають подовжити вік. Для зміцнення імунітету в перехідний весняний і осінній період пропонують пити чай. Одна столова ложка сушених квітів бузини на двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, заварити, настояти десять хвилин, процідити і пити теплими один-два рази на день, і це зміцнить наш імунітет. З листя бузини готують компреси. Брати свіже листя бузини, подрібнити до кашкоподібного стану і наносити на болючі ділянки тіла, на суглоби або на м'язи, де є болі, і зафіксувати на одну-дві години бинтом. Протипоказання до використання. Люди, які мають неспецифічний виразковий коліт, хворобу Крона, індивідуальну непереносність окремих компонентів, протипоказано при вагітності, лактації і навіть радять не вживати до тридцяти років, оскільки там є гормоноподібні речовини. Рослина помірно отруйна, зокрема навіть в квітах є алкалоїд коніїн, невелика кількість, і глікозид самбунігрин. Самбунігрин розпадається в організмі на синильну кислоту та бензальдегід, а синильна кислота, її сіль, ціаністий калій, надзвичайно сильна отрута. Тому при надмірному вживанні може пошкодитися головний мозок, нейрони головного мозку. Зараз науковці передбачають, що Сократа отруїли в свій час коніїном. Ну, коніїн міститься його дуже багато в бузині трав'янистій. Я заготовив невелику кількість суцвіття, тому що віддаю перевагу іншим рослинам, які мають відхаркуючі властивості, але при застуді буду використовувати суцвіття бузини також. І при збиранні сировини будьте уважні. Як ви бачите, здавалося, зверху добре, а знизу обсаджена вся попелицями. То такі краще не брати. Треба дивитися знизу, чи є попелиці, чи немає. Це бракований екземпляр.
Це якраз момент для того, щоб збирати бузину, тому що деякі, ви бачите, ще не розцвіли суцвіття. Для того, щоб зменшити кількість самбунігрину і коніїну, потрібно вживати суху сировину, тобто висушені листя і висушений цвіт бузини. І кількість в них самбунігрину і коніїну значно зменшена. А також не можна вживати довгий час, більше як два тижні, а також не можна перевищувати дозу. Та не можна сплутати бузину трав'янисту з бузиною чорною чи бузину червону, які є дуже отруйні. Не збираємо листя та плоди бузини трав'янистої та червоної. Тож використовуємо на здоров'я і для здоров'я. Інформація має освітній характер. Не забувайте, що перед використанням будь-яких народних засобів варто проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або алергії. Відео українською, підтримаємо український контент. Дякую за вподобайки. Підпишіться, будь ласка, на канал. У наступному відео збираємо чебрець.